Опа, всім привіт! Nevidomyi_Bloger вирішив затестити Bolt Food доставку їжі як піший кур'єр. Виходимо онлайн, нажимаємо пішки. Підтвердити. Чекаємо замовлення. Скажу вам зразу так, що тільки що мені такі два замовлення падало. Здається, цей Bolt Food ще якось не оновився, не заапдейтився під пішого кур'єра. Тому що такі замовлення кидаєш, просто жесть. Погодка на вулиці зараз у Львові мінус 5. Все в снігу, замело дороги, а тим більше велодоріжки. І тому на скутері зараз катати не дуже хочеться, бо можна більше втратити, ніж заробити. Чекаємо замовлення. Можливо, зараз буде якесь. А перед тим було мені два лаки всі, і зараз з цими погодніми умовами не працюють, не їздять там тролейбуси, трамваї. А так перед тим мені, до речі, замовлення нормально кидало, якщо б тралік працював, то одну зупинку на тролейбусі наверх, фу, на Юри заїхати. Але прикол в тому, що якраз це треба було пішки йти. Це ж завжди вгору, це зараз я вертаюся з Шевченка 19, це мені замовлення випало в KFC, з KFC сюди. Якби і то я на Шевченка 19 йшов вгору і думав, fuck, нащо брав це замовлення? Отак, тому що я сподівався, що це якось буде по місту. Ну, не по місту, а поруч, там до кілометра. Хоча взяти так у Львові, в ямі все, в центрі міста. І завжди кудись, щоб попасти, треба під гору йти. Рахуйте Привокзальна, Личаківська. Прикольно це все робити на Чорновола. Наприклад, знаю Глову, що Чорновола Мак. Там нормально, завжди там по прямій все. Наукова якась там Стрийська, Сихів. Отам, можливо, було б нормально зараз катати може. Бо нема бруківки якось акуратно, то можна було б ще заробити. А я вам нагадую своїм підписникам, і хто дивиться мій канал, що я чекаю замовлення на Глова. Бля, яке Глова? Болт фуд. Болт фуд <laughs> у Львові. Пише кур'єр. О, є, Magic bowl, крива липа. Ідем, ідем. А, я взяв, воно не показало, уявіть собі, воно мені не показало собака, звідки куди я маю йти потім. Ладно. Блядь, Тараса Шевченка 67. Це так само, це дуже напряжне замовлення назад іти під гору. Це от де я був Шевченка 19 і це напроти. Так що, напевно, я скоріше за все відмовлюся від того замовлення.
Блін, факт, це мені треба туди йти все рівно. Підійти, то можна нажати прибув. І коли воно по геолокації зафіксить, що я там, то можна буде відмінити замовлення. Якщо вам цікаво, то я вам покажу, як це все відбувається. Та й таке, поки що всім зв'язок. Бо йду по вулиці, холодно в руки. Я вам нагадую, що я прийшов в Криву Липу в кафе Magic Bowl для того, щоб відмовитися від замовлення. І уявіть собі, воно не працює, нема світла. Ніби я дарма прийшов. Так, якщо взяти. Це, до речі, класний. Класний такий ресторан. Такий нормальний ресторан азійської кухні. Там всякі макарон, рис з телятиною. А я вам нагадую, що зараз буду відмовлятися від замовлення. Я поки нажмуть замовлення готове, а нажати не можуть, бо немає інтернету, бо немає світла зразу. Це в центрі міста. І вже Ендрю, вже 3 хвилини мало би бути, вже мінус 3. Але Ендрю навіть не знає, що замовлення буде скасовано. От Achtung, Achtung, прийшло ще повідомлення, той пуш, що замовлення готове. Так, і болт кур'єр. Ой, тормозить нас. Будемо чекати. О, yes, так, очікує на отримання. Ай, блін, не можна відмовитись чи що? Я не хочу його вести. Це надто жорстко. Ні, служба підтримки. Нічого, можемо ще почекаємо. Не хочу взагалі туди йти навіть Шевченка, це вгору, це 67-й будинок. Це взагалі там вгору.
Ну, давай. Оновлюється. О, от, скасувати призначене замовлення. Що робимо? Потрібна перерва. Ні, велика пункт, тому що я піший кур'єр. Все, скасувати призначене замовлення. Побором, бором, бобом. Зараз буде нове, почекаємо. Ви чуєте, як генератор працює? О, Староєврейська 19. <laughs> А показує мені їхати куди? На Підзамче. За 71 гривню. Огіркова. Це теж на якусь гору там треба буде. Хоча це нормальне замовлення, беремо. Підемо подивимося, що там.
Правильно всі думають,
Та-да-тара, та-дан. Піца обов'язково треба було, блядь, щоб сумку треба було розкладати. Тун-турун-тутун. Підписуйтесь на мій канал. Потім що вам розкажу, як на Глово теж гуляти. Бо я подав заявку, у мене був на Глово цей вело аккаунт мото. А я подав, щоб мені піше якби зробили. І будемо, напевно, завтра мене переключать, то будемо гуляти на Глово, тому що Bolt Food поки не пристосований до піших замовлень. О, ще генератор працює. <laughs> Все, всім добра, всім зв'язок. Вірте в ЗСУ.